Вітаю вас на каналі акційного блогера Віталік Вентуріно. Ну що ж, зі знижкою п'ятдесят відсотків можна буде придбати продукти тільки двадцять першого листопада. Зверніть увагу, тільки один день на Чорну п'ятницю магазин АТБ приготував деякі продукти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Давайте подивимося, що цікавого. Це акція для всіх покупців, зверніть увагу, будь-хто може прийти і придбати цей товар. Дякую дуже вам за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Буду вдячний, якщо відео набере багато вподобайок. Ми з вами також подивимось ще цікаву також додаткову акцію в магазині АТБ. Ковбаска тигриня, це варена з м'яса птиці першого сорту, чотириста грамів паличка за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою п'ятдесят відсотків буде ковбаска австрійська, а, своя лінія паличка вагою чотириста грамів, за ціною лише вісімдесят шість гривень. А від торгової марки Хейліс чай чорний сто грамів, англійський королівський зі знижкою п'ятдесят відсотків шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Зі знижкою п'ятдесят відсотків буде велика плитка шоколадок Мілка а, з Орео, з печивом Орео або ж із цільним лісовим горіхом, а, молочний шоколад. Будь-який на ваш смак за ціною сто тридцять гривень. Зі знижкою будуть чіпси від торгової марки iLux, а зі смаком сиру або ж сметана та цибулі, вага сто двадцять грамів, за ціною тридцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде морозиво від торгової марки «Три ведмедя» а, зі смаком фісташки п'ятсот грамів. А тут вже знижка п'ятдесят п'ять відсотків на це морозиво. Акційна ціна дев'яносто чотири гривні та сорок копійок. А ось такі продукти підготував АТБ на п'ятницю. А зараз, хто ще не дивився огляд а, акцій, а, анонс для власників карти АТБ, можете переглянути а, далі. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте включно листопада подивимось анонс акцій, міцні знижки. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І цього разу зі знижкою буде молоко згущене, своя лінія. А тут вага дев'ятсот грамів, акційна ціна на нього зараз буде дев'яносто дев'ять гривень.
Своя лінія ядра горіхів кешю сушені сімдесят п'ять грамів вагою сорок шість гривень та п'ятдесят копійок. Також в акції буде ядра мигдалю сушені сімдесят п'ять грамів своя лінія тридцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде заправка буряково-томатна двісті грамів від торгової марки День у день за ціною двадцять одна гривня. За чотирнадцять гривень можна буде придбати водичку «Спорт Трускавецька» негазована, своя лінія сімсот п'ятдесят мілілітрів. чотирнадцять гривень акційна ціна. Зі знижкою буде чай своя лінія чорний, сто пакетів, пакетований, вісімдесят дві гривні акційна ціна. Зі знижкою буде печиво своя лінія з ароматом пряженого молока сто сімдесят грамів, вісімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Хто чекав а, чорний шоколад п'ятдесят шість відсотків від Рошен, плиточка за ціною сорок вісім гривень. А оцей дійсно шоколад з користю вісімдесят відсотків, плитка Рошен а, за акційною ціною шістдесят сім гривень. Зі знижкою буде шоколад а, Рошен Лакмі молочний, дев'яносто грамів плитка, за ціною сорок п'ять гривень. Ну, я заокруглю всі ці десять копійочок в більшу сторону для зручності. В акції буде филата сир від Преміалі, вага сто вісімдесят грамів, за акційною ціною сорок дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. В акції буде від торгової марки Веладіс ось таке пате ікра тріски, баночка вагою сто грамів, за ціною тридцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Від торгової марки Рибниця зі знижкою можна буде придбати оселедець. Ціна за сто грамів вісімнадцять гривень акційна ціна. Цього разу в акції буде масло від торгової марки Ферма шістдесят три відсотки жирністю, сімдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде корм для пухнастиків, пауч-пакет «Розумний вибір» сто грамів, десять гривень будь-який. Тут є багато різних смаків. Цього разу буде елітка а, з ароматом персика двошарова, чотири штучки за акційною ціною тридцять шість гривень. Цього разу будуть пелюшки розміром шістдесят на шістдесят в акції, своя лінія десять штук в упаковці за п'ятдесят шість гривень.
Пелюшки своя лінія розміром шістдесят на дев'яносто, також десять штук, сімдесят гривень акційна ціна. Зі знижкою буде жіноча гігієна Лібрес, ось такі вісім штук, по тридцять гривень акційна ціна. І ось ці Лібрес дев'ять штук, а, регуляр також тридцять гривень акційна ціна. Лібрес п'ятдесят штук, за ціною п'ятдесят п'ять гривень. І давайте швиденько подивимось, які новинки з'явилися на поличках в магазині А Т Б. Ось така нова паста Parodontax. Це у нас Whitening, відбілююча, сімдесят п'ять мілілітрів, сто сорок одна гривня. Так, оцю печінку тріски від торгової марки Банга Royal Seafood. Ну, тут написано, що Банга. А, так, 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 так. Виробник Банга Латвія. А зараз можна попробувати цю новинку зі знижкою. Упаковка, сама консерва з ключем іде сто двадцять дев'ять гривень. Мене АТБ здивувало. Дивіться, від торгової марки Трапеза в АТБ з'явилось кіноа біле, джерело сили. Тут двісті п'ятдесят грамів. Вам показую як новинку, шістдесят п'ять гривень. І дивіться, цієї ж марки Трапеза, насіння чорне, смажене, чіа. Тут також двісті п'ятдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень. І нарешті третій вид піна колада морозиво від Монако. Завжди пам'ятаєте оцей полуничний і тірамісу. І зараз вже буде в магазині А Т Б піна колада. І зверніть увагу, не п'ятсот грамів, а тут вага п'ятсот п'ятдесят грамів. Показую як новинку. А, так, ой, панакота, а я піна колада. Панакота. А, двісті, ну, двісті тридцять гривень майже, поки що без знижки. Так, новинка в А Т Б від торгової марки Рибниця, кальмар, філе шматочками в олії зі спеціями. сто вісімдесят грамів, також показую як вам, вам як новинку, сто двадцять один п'ятдесят. І тут поряд ще одна новинка, також а, Рибниця, торгова марка, філе шматочків в маринаді кальмар по-корейськи. Вага сто вісімдесят грамів і ціна така ж самісінька.
І дивіться, молокія, питні йогурти, суниця м'ята та персик обліпиха. Досить цікаве поєднання, двісті п'ятдесят мілілітрів, поки що без знижки новинка, по тридцять дві гривні. Дивіться, новинка для вашої малечі, Bob Snail, всі знаєте ці цукерочки, сто десять грамів, різдвяний бокс всередині із іграшкою. Дивіться, що входить в бокс, ось такі фруктові цукерки, дві упаковочки, а три упаковочки по двадцять грамів, ось третя. Ось така довга цукерка, тридцять грамів. І сама іграшка. <laughs> Якщо на картинці така, як показано, то досить цікава на пружинці. І ще буде вам ось такий магніт у кожній упаковці. Новинка від Millennium, ось такий J-Joy для малечі. Тут тридцять дві штучки ось таких шоколадок молочних. І зараз він поки що без знижки двісті п'ятдесят вісім гривень, але зверніть увагу, тут дуже велика вага. Тут, знаєте, не такі, як в інших календарях, а, у цих адвент-календарях, де там сімдесят грамів, шістдесят грамів, тут триста шістдесят грамів. Як буде знижка, ще й вигідніше взяти зі знижкою, звичайно, такий ось набір цукерок з хорошою а, вагою. Від торгової марки Lucas з'явилися ось такі подарункові набори цукерок, вони по сто двадцять гривень. Теж досить цікаве для малечі, вже готові пряники, які потрібно розфарбувати. Фарби входять до набору. Глазуровані фарби, легке е, декорування, готовий набір для солодкої творчості. Ось такий набір сто двадцять сім гривень. Ну ось про те, що я вам і казав, бачите, ось такий адвент-календар, вісімдесят грамів за ціною сто сімдесят п'ять гривень майже. Ще одна цікава а, новиночка, точніше не новинка, такі, е, ну в АТБ новинка, Lambert's. Ці цукерки я а, пам'ятаю, познайомився з тими цукерками, пряниками цієї фірми в магазині Метро. Зараз зі знижкою двісті грамів сто сімдесят шість гривень. І ось хочу вам показати ось ці пряники від цієї ж фірми, фірми Lambert's. Дуже смачні. Ціна сто тридцять одна гривня за чотириста грамів. Зі знижкою будуть картриджі EcoSoft, сумісні з глечиками Aquaphor та Бар'єр для фільтру глечиків за ціною сто п'ятнадцять гривень. А вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.